Намасте. Вітаю вас на практиці. Сідайте зручно, закривайте очі, покладіть руки в зручне положення. Починайте спостерігати дихання. Помічайте думки, які пролітають повз. І кожен раз, коли ви відволікаєтесь на думки, пробуйте повертати себе до дихання. І з видихом відкривайте очі та переходьте в положення навколішки. Вдих – прогин, видих – вигин і нахиляйте сідниці до п'ят, залишаючи спину круглою. Тягніть підлогу на себе і знову вдих.
Видих. Досліджуйте цю амплітуду. Тримайте опору на передній поверхні гомілок і відштовхуйте нею підлогу весь час. Залишайтесь в цьому потоці, помічайте, як розігрівається хребет, і вам поступово стає доступною більш глибока амплітуда. Після видиху опустіть сідниці до п'ят, направте п'ятки одна до одної. Розпряміть пальці ніг назад і в сторони. Виходьте руками вперед і розслабтесь в позі дитини. Відпускайте голову до підлоги або візьміть для себе опору. Відпускайте ребра грудей вниз на стегна. Розслабляйте живіт. Розслабляйте плечі. Поступово піднімайте голову, перенесіть вагу тіла вперед до рук та зайдіть в собаку мордою вниз. На видих опускайте коліна вниз до підлоги. На вдих повертайтесь знову в собаку мордою вниз. Повторимо так ще декілька разів. На видих відпускайте коліна вниз, на вдих піднімайтесь. Видих коліна до підлоги або залишайте невеликий проміжок між підлогою і колінами. На вдих піднімайтесь. Виконайте останній раз і затримайтесь в собаці мордою вниз. Збалансуйте вагу на двох руках. Відчуйте опору на перепонках між пальців та відштовхуйте цією опорою підлогу зверху вниз. Піднімайте лікті. Направляйте пахви вниз до підлоги.
Відштовхуйте плюснами підлогу зверху вниз і одночасно направляйте п'ятки назад і вниз. Розслабляйте шию. Наступний видих, опустіть коліна вниз, ваджрасана. Направте п'ятки одна до одної і відпустіть сідальні пагорби зверху на п'ятки. Поєднайте пальцевий замок, розверніть його назовні, направте плечі назад і поступово піднімайте руки вгору. Відпускайте внутрішні плечі і трапеції від шиї. Витягуйте за руками боки тіла. Піднімайте лопатки. На видих розслабте руки, поміняйте пальцевий замок і повторіть на іншу сторону. Направте плечі назад і поступово піднімайте руки вгору. Помічайте, щоб ваша шия не ставала жорсткою. Пом'якшуйте її і тягніться за головою вгору до рук. Відштовхуйтесь від гомілок. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів. На видих розслабтесь. Поставте лікті під плечі, коліна під стегна. І виконуємо кішку-корову. На вдих прогин, на видих вигин. Досліджуйте цю амплітуду. Тут вже не вийде такої широкої амплітуди, як коли долоні стоять на підлозі замість ліктів. Тож спостерігайте, на що ви спроможні тут, і помічайте, що всю позу не робила шия або тільки поперек, працюйте рівномірно всім хребтом. І зберігайте опору на передніх гомілках, продовжуйте витягувати пальці ніг назад. Після видиху завершіть і приготуйтесь виконати позу дельфіна. Наступний видих, піднімайте коліна вгору. Відштовхуйте передпліччями підлогу зверху вниз. І повторіть також декілька разів в динаміці. Чергуйте. Вдих вниз, видих вгору.
Затримайтесь в верхньому положенні. Підійдіть ногами ближче до рук, якщо ви можете. Відштовхніться плюснами. Підніміть таз вгору. Відштовхуйте передпліччями підлогу зверху вниз. Розслабте шию, відпустіть вуха між плечей. Тримайте м'язи преса скороченими. На видих повністю розслабтесь, відштовхніться від рук і лягайте на живіт. Покладіть праву руку під тіло, зігніть праве коліно, підніміть його вгору і ліва рука вздовж тіла або під голову. Відпочивайте в цьому положенні. Дихання поступово заспокоюється, розслабляється обличчя, шия. Поступово поміняйте сторону. Ліва рука під тіло, ліве коліно зігнуте. Якщо витяжіння у плечі таке сильне, що вам дуже важко залишатися в цій позі, пробуйте не згинати коліно. Залишіть дві ноги прямими. Виходьте із пози, але залишайтесь в положенні на животі. Розпряміть ноги назад.
Відчуйте опору на низу лобкової кістки і на ребрах живота. Поступово піднімайте руки, направляйте внутрішні края лопаток один до одного. І одночасно опускайте лопатки вниз до попереку. Тягніться за головою вперед. Витягуйте шию до голови. Розслабтесь. Розслабтесь повністю. Шия, голова, обличчя. Знову відчуйте опору на низу лобкової кістки, на грудній клітині і зайдіть в ту ж саму позу. По черзі розпрямляйте руки вбік. Тримайте долонь в кулаці. І то права рука вбік, то ліва вбік. Розпрямляйте руку за рахунок роботи трицепса і утримуйте лопатку всередині. Помічайте, щоб ви не звалилися на живіт. Повністю розслабтесь. Знову відчуйте опору на низу лобкової кістки, на грудній клітині. Підніміть руки і тепер по черзі штовхайте руку вперед. Вперед і повертайте в вихідне положення. Не відштовхуйтесь від живота. Повністю розслабтесь, відштовхніть руками підлогу вперед від себе і проведіть ноги перед собою. Поставте ноги широко, вкладіть долоні тильною стороною на талію і опустіть лікті із середини колін. Потихеньку, повільно направляйте лікті один до одного. Або ж взагалі нічого не направляйте, вам, можливо, буде достатньо просто заправити лікті всередину, дихати і відчувати, як лопатки розтягуються, плечі. Помічайте цю позу, відчувайте себе в ній.
Відпускайте позу, сядьте зі схрещеними ногами, закрийте очі. Верніть свою увагу і спостереження на дихання. Помічайте свій стан після практики. Поєднайте долоні в жест намасте. Подякуйте собі і всім учителям, які направляють вас на шлях йоги. І до зустрічі!